20 вересня 2013 року Одесу потрясло гучне вбивство зірки регбі Олексія Зибало. Чоловіка було застрелено, злочинець вистрілив у нього 5 разів, викинув тіло гравця на вулицю та втік на його автомобілі. Труп Олексія виявили мешканці вулички у приватному секторі на перетині вулиць Гастело та Радісної, у санітарній зоні міжнародного аеропорту Одеси. Чоловік був повністю оголений. Крові практично не було, тож у міліції зразу припустили, що вбили його в іншому місці. Через певний час після початку розслідування з'явилися чутки, що чоловіка могли замовити конкуренти по бізнесу. Здивувало у цій історії мене те, що тодішня міліція дуже швидко зреагувала, почала розслідування і здала правосуддю причетного. Тож, як на мене, це дуже цікавий і водночас жахливий кейс. Але все ж таки, вельмишановне панство, прошу підписатись на канал, якщо буде бажання закинути на банку, бо збираю на новий якісний об'єктив. І сідати зручніше, бо там нам точно є про що поговорити. Олексій Зибало займався регбі зі шкільних років. Виступав за регбійний клуб «Кредо 1963». Був майстром спорту. У складі клубу в 2007 році став чемпіоном України. Був у заявці на матч 26 лютого 2005 року між збірними України та Грузії. Останній сезон у своїй кар'єрі провів у складі «Кредо», граючи у чемпіонаті України. Пізніше працював приватним перевізником на мікроавтобусі Volkswagen Transporter, що належав йому. Був батьком трьох дітей. Як повідомили у клубі, пан Зибало був фізично дуже міцним, зріст 1,88 м, вага 120 кг. Але водночас дуже добродушним і веселим чоловіком. Спорту Олексій останнім часом приділяв мало уваги, бо треба було утримувати родину. Від першого шлюбу у нього залишилися хлопчик та дівчинка. Ще одну доньку подарувала друга дружина. Батько трьох дітей мав багато працювати. За пару місяців до трагедії у компанії, де працював спортсмен, пройшло скорочення, і пан Зибало втратив одну роботу. Щоб сім'я нічого не потребувала, Олексій підробляв таксистом на своєму фольці. Зараз слідство відпрацьовує всі ділові зв'язки Олексія. Відомо, що в останні пару років він став приділяти спорту набагато менше часу, ніж раніше, а матеріальний добробут його родини був вище середнього. Крім невеличкої компанії, що займається приватним перевізництвом, у нього був невеличкий бізнес у сфері спорту і торгівлі, а також додатково він працював у місцевій компанії.
Не виключено, що в якійсь із цих сфер потерпілий перейшов комусь дорогу, повідомило джерело в правоохоронних органах. За неофіційними даними, чоловік віз свого вбивцю у таксі, а коли на нього напав кілер з пістолетом, намагався чинити опір. На це вказував характер отриманих ран. Судячи з поранень, напали на регбіста, коли він був за кермом. Наймовірніше, його викликали і замовили віддалену від центру міста адресу. А коли мікроавтобус виїхав на безлюдну ділянку дороги, пасажир, який сидів праворуч, дістав пістолет і упер його водієві стволом у груди. У цей момент Олексій спробував вибити зброю, ударив бандита лівою рукою, і тут пролунали постріли, розповів інформатор. 5 вогнепальних поранень. Таким чином, 3 кулі потрапили у груди з правого боку, ще одна в руку і остання в голову. Знаряддям вбивства став улюблений кілерами пістолет ТТ. Ми думаємо, що стріляли саме з нього, але є певні нюанси. Можливо, він був модифікований, розповів начальник обласного УВС Сергій Резніков. Через трагедію було перенесено матч з регбі, який мав пройти 22 вересня в одеському спорткомплексі «Академія спорту». У фіналі Кубка України з регбі, що пройшов через кілька днів, збірна області вирушила до Кам'янця-Подільського. Між собою спортсмени домовилися будь-що виграти матч і присвятити перемогу Льоші. Так воно й сталося. Команда «Кредо 1963» здобула перемогу з рахунком 45-0 над хмельницьким клубом «Оболонь Університет» і присвятила цю перемогу пам'яті Олексія Зибало. Гра почалась з хвилини мовчання, а закінчилась переможною ходою. Ще минулого тижня він їздив на гру з харківським «Техасом» і збирався грати далі, каже друг покійного Роман Кулаківський. Він був зразковим сім'янином, добрим другом та одним із старожилів клубу регбі в Одесі, розповідав керівник прес-служби одеського клубу «Кредо 63» Юрій Платика. Розслідування проходило відносно швидко. За 4 дні вже спіймали причетного. Опрацьовували різні версії, що могло стати мотивом вбивства. Поки ще не було відомо, хто злочинець або злочинці, будувались теорії трагедії. Першою версією стало те, що Олексій став свідком бандитських розбірок. Не виключали, що він став випадковою жертвою чи свідком іншого злочину, припустив у розмові з журналістами начальник обласного управління МВС Сергій Резніков. Можливо, ще буде напад на банківську установу або інкасаторську машину, у якому регіоні цього очікувати визначити неможливо, повідомили в міліції області. Сам злочин був добре спланований та мав всі шанси на те, щоб залишитися нерозкритим. Хоча я вважаю, що у наш час це можливо у дуже рідких випадках. Ось, до прикладу, навіть беручи до уваги, що це був 2013 рік, на вулицях вже багато камер спостереження. На дорогах камери фіксації порушень. Так, це багато інформації для того, щоб її обробити, але це можливо.
Навіть можна отримати фото того, хто був за кермом конкретного авто. Виправте, якщо я думаю, неправильно. Я вважаю, до того моменту, коли з'ясували, хто загиблий і що у нього була за машина, злочинці вже були далеко від міста. Тіло вони викинули в санітарній зоні аеропорту, біля виїзду з міста. Краще місце складно придумати. Якби вони його провезли далі, можна було б зрозуміти, в який бік вони рухаються, а так незрозуміло – на Київ, Миколаїв чи південь області, повідомляє співрозмовник видання. Правоохоронці встановили, що незадовго до смерті пан Зибало збирався продати мікроавтобус і вирушив на зустріч із потенційним покупцем. Перед тим, як телефонний зв'язок з ним обірвався, чоловік повідомив дружину, що збирається зустрітися з потенційним покупцем. За робочою версією слідства Олексія вбили на пустирі, а потім перевезли на інше місце. Зразу на Одещині було оголошено план перехоплення, під час якого велися пошуки мікроавтобуса та злочинця. Під підозру потрапила людина, яка останніми днями цікавилася продажем мікроавтобусів білого кольору, саме цієї марки та року випуску. Таким чином було складено опис ймовірного злочинця. Довго шукати не довелось. Машину виявили неподалік місця, де було знайдено тіло загиблого. Злочинець сховав авто у дворі між висотками серед зелених насаджень і змінив номерні знаки. Не особливо розумно зі сторони злочинця, а які, умовно кажучи, надії були на початку. Але ладно. 24 вересня близько 5 години ранку з'явився зловмисник, який забрав викрадену машину і поїхав. Знову ж таки, дуже розумно, коли розшукують саме цю машину, їхати на ній. Поліція, на той момент ще міліція, до речі, перепрошую, яка перебувала в засідці, почали переслідувати авто. Намагаючись сховатися від переслідування, підозрюваний не впорався з керуванням і врізався в дерево, після чого був заарештований у районі сільської вулиці. При огляді автомобіля в салоні виявили сліди від куль та крові, яку намагались вимити. Було ясно, що незабаром підозрюваний вийде, щоб забрати вкрадений автомобіль. Чоловік з'явився близько 5 години ранку. Він кілька разів оглядав місце здалеку, але завдяки професійним діям співробітників міліції не запідозрив, що на нього чекають. Сів у машину і поїхав. Враховуючи, що зловмисник міг бути озброєний, його не затримували у дворі будинків, де припарковано багато автомобілів і де почали виходити на роботу громадяни, розповідали у міліції. Затриманим виявився 52-річний житель Миколаєва. Справа в тому, що коханка цього нелюда колись мала подібну машину. Миколаєвець хотів зробити їй подарунок і подарувати авто. Тут йому на очі й попався бус спортсмена. Як зізнався затриманий, він хотів почекати, а потім перегнати автомобіль Олексія до Миколаєва, а там розібрати його на запчастини та перенести їх в інший автомобіль такої ж моделі.
Адже він купив раніше у Миколаєві за невелику суму грошей старий Volkswagen Transporter, який перебував у поганому стані, і вирішив викрасти новий автомобіль цієї ж марки, щоб перенести його запчастини в старий. Цей план замітання слідів у нього дозрів давно, коли він ще тільки придумав робити подарунок коханці. Оголошення про продаж авто вбивця побачив в інтернеті і одразу вирішив зателефонувати господарю. Зустрічі кілька разів перепризначалися. Миколаєвець ніяк не міг набратися сміливості піти на вбивство. У результаті чоловіки домовилися зустрітися в районі приватного сектору Черемушок. Далі події розвивалися стрімко. Трохи поспілкувавшись, убивця дістав пістолет і вистрілив у Олексія. Куля не влучила у груди, бо регбіст встиг підставити руку. Спортсмен кинувся на супротивника. Вони билися. Звісно, Олексій був фізично сильним і міцним, але йому складно було впоратися пораненим із 120-кілограмовим опонентом, та ще й з пістолетом. У результаті вбивця зміг зробити ще 4 постріли. Після цього він від'їхав від місця і викинув тіло на безлюдну вулицю. Біля трупа валявся закривавлений килимок із салону Фольца. Він випав, коли вбивця витягував тіло жертви із салону. Зловмисник розповів правоохоронцям, що сховав пістолет та мобільний телефон потерпілого у будинку в Миколаєві. У ході санкціонованого обшуку, проведеного в будинку, це все було вилучено. Тобто пістолет ТТ, його він купив у 94-му році, та вкрадений мобільний телефон Олексія Зибало. Єдине незрозуміло, навіщо треба було вбивати Олексія. Судячи з даних правоохоронців, затриманий міг купити автомобіль та мав на це кошти. У Миколаєві тримав хороший бізнес. Тому тут і закрадались думки про замовний характер вбивства. Версію про те, що душогуб і покійний були знайомі до трагічних подій, відкидають. Чоловіки раніше не перетиналися. До речі, деякі джерела вказували, що вбивць було двоє. Один миколаївець, інший одесит, але у інших джерелах велась розмова тільки про одного. Можливо, жовта преса, я не знаю. Суд визначив стосовно затриманого запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Навмисне вбивство». За такий злочин передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі. 25 вересня в храмі Святого Миколая на Одеському морвокзалі пройшло прощання з 31-річним Олексієм Зибало. Багато одеситів, які знали Олексія, важко переживали втрату спортсмена. Він був членом нашої команди, славив Одесу у багатьох містах, ставав навіть чемпіоном України з регбі. Наш клуб ініціював збір коштів для його сім'ї. Без батька залишилися троє дітей.
У січні 2015 року Малинівський районний суд Одеси визнав підсудного винним у вбивстві з корисливих міркувань, розбої, викраденні транспортного засобу та незаконному зберіганні зброї, засудивши його до 15 років позбавлення волі з відбуванням покарання в колонії. Прокуратура вирішила оскаржити вирок, наполягаючи на тому, що засуджений заслуговує на довічне позбавлення волі. Проте апеляційний суд Одеської області через рік залишив вирок у силі. Суд узяв до уваги, що засуджений страждав на низку хронічних захворювань. Насправді, що цих 15 років для людини, яка вирішилась на такий крок? У нього було багато часу обдумати все, і замість того, щоб обдумати абсурдність і весь піздець такого рішення та відмовитись від даного кроку, чоловік обдумав план вбивства, хладнокровного і розрахованого. Насправді, немає слів. І хоча злочин був розкритий, пройде ще 5 років, і чоловік, який позбавив нас спортсмена, який міг і надалі прославляти Україну, позбавив його дітей батька, вийде на волю і продовжить своє життя. А Олексій вже ніколи не буде мати цієї можливості, на жаль. Напишіть свої думки, бо це допомагає у розвитку, і поправте мене у коментах, якщо щось упустила. Не забувайте донатити ЗСУ для нашої скорішої перемоги і допомагати безпритульним тваринкам пережити холода. Слава Україні та її героям! До нових зустрічей! Па!